Вітаю! Сталося неймовірне. Знищили російський корабель Сергій Котов. До вашої уваги усі цікаві факти цієї події. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про деталі атаки на російський патрульний корабель Сергій Котов. За даними ГУР, в ніч з четвертого на п'яте березня спецпідрозділ атакував цей корабель. Місія відбулась у співпраці з військово-морськими силами Зе Се У. Під час атаки на корабель були використані унікальні українські морські дрони Magura V п'ять. Внаслідок удару російське судно отримало дуже серйозні пошкодження корми правого та лівого бортів, після чого він був зруйнований і затонув. Вогневе ураження корабля сталося у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. За даними джерел Української правди, на кораблі також було знищено корабельний транспортно-бойовий вертоліт Ка двадцять дев'ять. Для розміщення, до речі, палубної авіації на таких патрульних кораблях цього проєкту передбачено вертолітний майданчик, ангар, а також ємність для зберігання запасів авіаційного палива. Зазначено, що вартість потопленого корабля становить близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів. Щодо долі екіпажу на знищеному російському патрульному кораблі Сергій Котов, точні дані ще з'ясовуються, проте представник розвідки Андрій Юсов підтвердив, що є загиблі і поранені серед російських моряків. Зазначено, що є ймовірність того, що частина екіпажу змогла все ж таки евакуюватись. Надзвичайні служби викликали понад десять карет швидкої допомоги для надання допомоги пораненим, що говорить про те, що їх кількість була дуже високою. За повідомленням ГУР, загинуло щонайменше сім моряків, а ще шість отримали поранення, проте вдалося евакуювати щонайменше п'ятдесят два члени екіпажу, які перебували на борту корабля. Але це не перша атака на корабель Сергій Котов. Українські військові вже двічі влучали в цей корабель у липні та вересні минулого року, проте судно відновлювалося після ремонту. Цього разу корабель ну вже остаточно знищено. Юсов також розкрив, що російські військові планували розмістити на кораблі зенітно-ракетні комплекси і зазначив, що знищення таких суден зменшує кількість російських військових об'єктів у водних територіальних зонах, що призводить до зниження кількості розташованих в них зенітно-ракетних комплексів, ну і відповідно збільшує можливість українських сил безпеки та оборони. Що стосується реакції Кремля, поки ніякої офіційної підтвердження інформації цього немає. Але частина російських пропагандистів та пабліків вважають, що безпілотники атакували патрульний корабель Сергій Котов. Після цієї атаки корабель затонув.
Поки не уточнено, що сталося з екіпажем корабля, але деякі пропагандистські джерела стверджують, що судно затонуло, але екіпаж ймовірно врятувався. Однак ці дані ще не підтверджені офіційно. А і надалі давайте розберемося, що взагалі це за такий корабель Сергій Котов. Він був спущений на воду ще в дві тисячі двадцять першому році, а введений до складу флоту в травні двадцять другого року, вже після початку війни в Україні. Тобто він найсучасніший, найдорожчий та й найновіший корабель, який є в Російській Федерації. Корвети цього класу були створені для вирішення широкого колу завдань. Потенційно на них можна навіть було встановлювати пускові установки крилатих ракет «Калібр». Але їхня основна робота – це патрулювання та, що найцікавіше, та й охорона інших більших кораблів. Загалом Росія має чотири такі кораблі – це Василь Биков, Дмитро Рогачов, Павло Державін і Сергій Котов. Екіпаж в них складався десь до вісімдесяти осіб. Вони, до речі, озброєні сімдесят шість і двох міліметровою артилерійською установкою та двома чотирнадцяти з половиною міліметровими великокаліберними кулеметами, а також системою радіоелектронної боротьби, що дає їм змогу захищати інші кораблі та й самому захищатись. Однак цього озброєння забракло, щоб корабель, створений для охорони інших, зміг захистити навіть себе. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підпишись. До зустрічі!